Визиваю копів негайно.
Ти в адекваті, що ти мелиш?
Хтось вбив моїх друзів, я не знаю, хто це, але в нього була якась маска.
Ти, ти знову фільми жахів, над... жахів надивився.
Він реальний, я його зустрів в кафе Рубі. Ми були всі разом там, та воно почало нас вбивати, всіх по черзі. Перший був Френк з його дівчиною. Потім взагалі він в мене на очах вбив Джесі.
Ти такий дивний.
Перший був Френк з його дівчиною. Потім взагалі він в мене на очах вбив Джесі. Я не знаю, як зміг вибіжати звідси. Господи. Що ти тут робиш?
Watch out now, take care, beware of falling fingers, dropping all around you. The pain that often mingles in your fingertips. Beware of darkness. Watch out.